Вітаю всіх. Цікаве оголошення прочитала про F-16 і захист Харкова. Чи дійсно перші F-16 підуть на захист Харкова? Чи дійсно перші F-16 підуть на захист Харкова? Чи дійсно так буде? Не зовсім. Ні. Це відповідь ні. Взагалі, десятка жезлів ні. Це важко буде робити. Це важко для нас. Ця колода каже ні, це важке питання. Бойова колода. Чи дійсно перші F-16 підуть на захист Харкова, щоб Харкову стало легше? Чи дійсно так буде? Так. А бойова колода каже так, любі мої. Бойова колода каже так. Тут жезлів, звісно, це ось тут. Угу. Так, вже домовились. Є певні обмеження, але домовились. З обмеженнями, ну, звісно. Так. Ну, серйозне буде ураження. Серйозне, серйозне. Ну, молодці, що вам сказати. Молодці. Тепер по-іншому. Задам питання по-іншому трішечки. Я хочу побачити, о, що дивіться. В принципі, відповідь цієї колоди, вони не будуть нас базуватися. Однозначно ні. Працювати будуть. Тепер по-іншому. Перші F-16 будуть відпрацьовувати на захисті Харкова. Перші F-16 будуть відпрацьовувати на захисті Харкова, а оце вже воно. Відпрацьовувати вони будуть. Не... Ого, а це наша влада. Перші F-16 будуть відпрацьовувати на захисті Харкова. Відпрацьовувати. Так, тут, тепер дивіться, тут і так, і ні. Це відповідь ні, але я вам скажу відразу, а тут сонце. Я би сказала, що тут однозначно не сказати, тому що, дивіться, два старші аркани, і тут буде, я б сказала, це смерть ворогам. Вже домовились, вибачте. Та ну, послухаємо цей кошмар. Обмеження. Є певні обмеження. Є певні обмеження. Але влада буде щось для цього робити. Однозначно буде. Тому чекаємо, почуємо, офігіємо. Не хотілося б офігіти, тому що це гучна тема.